Привіт-привіт, мої любі друзі! Ви <laughs> на каналі говорить Оленка Єднак. Думала якось інакше почати це відео, але нехай, хай вже буде. Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про реінкарнацію. Ось ви задумувались колись над тим, чому якісь люди мають ем, страх води, але ніколи в житті не бачили цієї води, наприклад, моря або якоїсь великої річки? Звідки береться цей страх? Чи задумувалися ви про те, чому якісь люди народжуються в бідних сім'ях, а якісь в багатих? Хтось з народження має тяжкі хвороби, хтось має сильний інтелект і дуже швидко вчиться, а комусь це тяжко дається. Я часто про такі речі замислювалася в дитинстві, в юності. І коли я прийшла е, до ведичної культури, до джйотіш астрології, я зрозуміла, що все це тому, що існує таке поняття, як реінкарнація. Ну, не, не поняття існує, <laughs> а взагалі існує реінкарнація, перенародження душі, перевтілення. Що кожна душа, вона живе не одне життя, вона не народжується і не помирає. Душу неможливо вбити, спалити, втопити. Душа вічна. І ось душа змінює тіла так само, як ми, люди, змінюємо одяг. Коли тіло зношується, старіє або довго хворіє і помирає, душа йде далі своїм шляхом. Ось і несе досвід попередніх життів в своїй пам'яті. І в джйотіш астрології є така планета Кету. Ну, це не зовсім планета, це кармічний вузол. Є вісь Раху і Кету. І Раху – це висхідний, північний вузол, кармічний, а Кету – це е, південний е, кармічний вузол, який показує на наші минулі життя, ким ми були в минулому житті. Ну, не так, щоб ким, але є, що, які таланти, здібності, які якості, яку карму ми принесли з минулого життя.
Ось, і це явище, от реінкарнація, дуже яскраво простежити, ну, якби довести самому собі, спостерігаючи за маленькими дітьми. Дітки до п'яти років можуть пам'ятати попередні свої життя. Дуже часто, коли дитина вчиться розмовляти, вона може говорити, ну, ну дійсно говорити на іншій мові, яку ніколи не чула. Ну, цілими реченнями щось розповідати. Тобто душа пам'ятає ту мову, і оскільки вона ще не навчилася розмовляти на мові її батьків у цьому втіленні, немає достатньо словникового запасу, але щось хоче розповісти, і, і емоції ведуть мову цієї дитини, тягнуть її, і вона починає використовувати ту мову, якою користувалася в попередньому житті. І ось на дітках до п'яти років це дуже цікаво спостерігати. Іноді дітки е- говорять своїм батькам щось таке, що батьки просто дивуються, звідки дитина це знає, або чому вона таке говорить. Наприклад, коли е, дитина каже е, комусь з своїх батьків, що «а я вже колись була мамою, і ти був моїм сином чи дочкою, і я це пам'ятаю». Або коли дитина е, з самого маличка віддає перевагу якомусь певному виду іграшок, наприклад, обирає лише машинки, і, або, не знаю, <laughs> ну, в кого є малі діти, ті можуть більше про це розповісти, але
Або попитатися в дітей,
так, ви можете розпитати своїх дітей, чи вони пам'ятають своє життя, ким, ну, чи вони пам'ятають, ким вони раніше були. Ось так, де вони жили, або ким вони працювали, ну, яка професія у них була, чи вони були лікарем, чи будівником, будівельником, <laughs> чи, можливо, вчителем.
звідки вони прийшли.
Ось. А, але от що я хотіла ще розповісти, що в Джйотіш астрології оцей от кармічний вузол Кету, він може показати, ну, не те, що може показати, залежно від того, в якому знаку гороскопа він розташ... зодіаку він розташований, і в якому домі натальної карти він розташований. Джйотіш-астролог може розповісти, які таланти, здібності з попереднього життя душа принесла в це втілення. <clears throat> І також в якому, в якій галузі життя це буде проявлятися. Наприклад, у мене цей кармічний вузол стоїть в другому домі гороскопа у знаку Скорпіон. І саме це дає мені можливість так говорити, <laughs> так? Тому що другий дім гороскопу – це є наша мова. А знак Скорпіону – це усе таємниче, скрите, езотеричні знання. Астрологія також проходить по Скорпіону. І саме тому мені дуже подобається розмовляти на цю тему, розповідати іншим те, що я зараз вивчаю. Ось, і тому я так з радістю ділюся з вами своїми знаннями.
А якщо там не стоїть кету, то що людина говорити не, не зможе.
<laughs> Ні, дуже часто буває, коли кету стоїть в другому домі, то навпаки людина говорить повільно. Тому що кету, крім того, що визначає таланти з минулих життів, кету ще має властивість обмежувати якісь показники цього дому. От, наприклад, другий дім, як в моєму випадку, це не тільки дім мови, це ще й дім батьківської родини. І от, як багато хто з вас знає, у мене батьки дуже рано померли. І це от такий вплив, це не те, що кету на це впливає, просто кету вказує на те, яка сфера мого життя буде обмежена. Якщо, наприклад, це... А, а так само і гроші, <laughs> тому що це дім батьківської родини, дім мови і дім наших ресурсів, грошей і харчування. Ось, і то я в силу того, що маю ослаблене здоров'я, працювати не можу, заробляти гроші не можу, і тому в мене от таким чином кету проявився, що я якби обмежені мої ресурси, я повинна дотримувати дієту, самостійно грошей не заробляю, ну і от по батьківській родині це от так от також проявилося. Якщо, наприклад, кету стоїть, ну, скажімо, в сьомому домі, у домі партнерства, то дуже часто людина зустрічає по життю людей, і дуже швидко з цими людьми в неї виникає якась близькість, якесь впізнання, що просто От проходить людина, знайомиться з кимось і, і не може сама собі відповісти на питання, звідки ця душевна близькість, звідки я е, знаю цю душу, чому мені так легко з цією людиною спілкуватися. А все тому, що в минулому житті е, ця душа була партнером тому, кого зустріла. Ось, і буває, що кету, ну, він може розташуватися в будь-якому домі гороскопа і в будь-якому знаку зодіака. І вже джйотіш-астролог, розпитуючи людину про те, яке в неї життя, вже робить свої асоціації, як це проявляється в житті людини, ця позиція кету, на що саме от впливає в житті людини. От, і за, за допомогою цього можна провести ректифікацію. А ректифікація – це такий процес, коли астролог визначає перший дім гороскопу, від якого вже будується весь гороскоп. Ну, буває так, що людина не знає часу народження, ось, і тоді потрібно проводити такі от, таку процедуру ректифікації. Ось, і астролог, задаючи питання своєму клієнту, робить вже висновки стосовно того, в якому саме домі гороскопу розташований кету. Тому що знаки зодіака ми бачимо одразу. А ось дім дуже важливо правильно підібрати. Якщо немає точного часу народження, то потрібно підбирати, в якому домі які планети розташовані. Ось. Але, зрештою, наше відео не так про астрологію, як про е, реінкарнацію. Ось.
А що це таке?
А реінкарнація – це е, таке, ну, якби, це назва цього процесу, коли душа людини перевтілюється в новому тілі. Ось, але несе за собою свій досвід минулого життя. Ми це забуваємо. І якби от я, те, як я розповідала про маленьких діток до п'яти років, що дітки пам'ятають свої минулі втілення, то після п'яти років, ну, приблизно в тому районі, зміцнюється розум людини, з'являються нові враження, новий досвід, і ці, ця стара пам'ять стирається. Дитина вже перестає це пам'ятати, вона ніби як закривається від людини. Ось. Але пам'ять душі залишається, і тому е, Тому так <laughs> і, і, і живемо. <laughs> Я вже заговарююся. Що я ще могла би сказати, Ром? Нагадай мені, будь ласка.
Та, в принципі, ти все сказала, що хотіла, напевно, що.
Ну, що я ще хотіла сказати, що це не міф і не вигадки, не казки і не фантазія. Це правда, є таке явище, реінкарнація, і ведична астрологія дуже яскраво на це вказує. Уся ведична культура про це говорить, що душа не помирає і не народжується, а із втілення у вті... з одного втілення в інше несе свій, свій досвід. І завжди, якщо цей досвід знов ну, повторюється, то завжди в душі є вибір зробити як, так, як вона робила в минулих втіленнях, чи зробити новий вибір і вчинити краще, правильніше, справедливіше для того, щоб душа набувала правильний досвід, щоб засвоювала ті уроки, які життя їй посилає.
Переходила в наступний клас.
Так, переходила у наступний клас, тобто духовно зростала. Ми всі приходимо сюди, ну, в життя, втілюємося для того, щоб здобувати новий духовний досвід, для того, щоб розвиватися і робити правильний вибір, вибирати між світлом і темрявою, злом і добром, правдою чи обманом. Я закликаю вас завжди робити хороший, правильний, добрий вибір і розвиватися духовно. Дякую вам за вашу увагу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже прошу вас, <laughs> дуже-дуже прошу вас, поставте лайк цьому відео. І, будь ласка, якщо вам близька ця тема, затронула щось у вашій душі, напишіть у коментарях, чи своє враження про це відео, чи питання до мене. А якщо захочете, можете звернутися до мене за допомогою чи по консультацію. В описі до відео буде посилання на мою сторінку у Facebook, де ви можете у приват мені написати ваше питання. Ось, з нетерпінням чекаю ваших відгуків, коментарів. І ще раз дякую за увагу. Па-па!